Барбора Шишкова страшенно розлючена. Просто посеред її громади на північному сході Чехії з'явилася гора відходів німецького підприємства. Якщо придивитися, стає зрозуміло, більша частина цього сміття складається з уламків склопластику від подрібнених лопатей вітряних турбін. Тож йдеться про небезпечне сміття, забруднене різноманітними шкідливими речовинами. Відходи лежать на території колишньої лісопилки. Їх привезли вантажівкою вночі, поки місцеві жителі спали.
Myslím, že si mysleli, že právě tady někde na konci světa se o to možná nikdo nebude zajímat.
Злочинці, напевно, думали, що тут, на краю світу, нікому не буде до цього діла. Гадаю, тримали нас за дурнів і думали, що ніхто й не помітить.
A možná si to i mysleli, že lidé tady jsou málo vzdělaní a že si toho nevšimnou a pokud si všimnou, takže to nebudou řešit.
Вміст цих мішків особливо шкідливий для довкілля. На них німецькою мовою написано «змішаний пластик», але всередині подрібнені жорсткі диски й автомобільні акумулятори. Усе це містить токсичні речовини, які в разі пожежі отруять повітря, а просто лежачи тут, можуть просочитися в ґрунтові води. Їржіков розташований у природному заповіднику. У громаді лише 350 жителів. Чимало з них заробляють на життя завдяки туристам вихідного дня та зимовим відпочивальникам. І всіх їх ошукала компанія, яка пообіцяла створити тут сміттєпереробний завод. Ми подумали, це чудово, це створить нові робочі місця.
Dobrý, to je super, budeme mít pracovní místa. Všichni jsme se těšili, protože jsou tu lidi, kteří nemají řidičáky a nedostanou se do práce, je tady špatná sjízdnost vlastně.
Багато людей тут не мають посвідки водія, зокрема і я, тому було б добре мати можливість знайти роботу на місці.
Jo, no tak co si o tom myslím, sám to vidíte, je to pěkný bordel a já si myslím, že to hlavně bude ve spodních vodách, když se tady roztál ten sníh.
Те, що сталося, обурливо. Я вважаю, що під час дощу та снігу забруднюючі речовини просочуються в ґрунтові води.
Nevím, no, co bych vám k tomu řekl. Prostě je to humus, no.
Найбільше Шишкову шокують тони подрібнених лопатей турбін, адже це відходи зеленої галузі, яка зазвичай символізує захист довкілля і сталий розвиток. Переробляти армовані скловолокном полімери надзвичайно важко і, перш за все, дорого. Також серед відходів на звалищі є автомобільні компоненти з пластику і навіть уламки літаків. Сміттєві злочинці приїхали ще й вдруге, однак їх схопили на гарячому. Голова громади викликала поліцію, 5 вантажівок конфіскували і повернули відправнику до Німеччини. Коли Барбара перевірила товарно-транспортні накладні водіїв, стало зрозуміло, що вони були сфальсифіковані для того, щоб перевести небезпечні відходи через кордон. Сміття задекларували як таке, що підлягає переробці, але це неправда.
Dieses R12 steht für Recycling, aber dieses Material, was hier liegt, kann gar nicht recycelt werden.
Р-12 означає ресайклінг, переробка, але матеріал, залишений тут, не підлягає переробці. У накладних також згадується німецька фірма «Ерц Баварії» та чеська фірма-одержувач «Пі», яка нібито займається переробкою пластику. Ми спробували розшукати цю чеську компанію. Вказана адреса привела нас до міста Острава, однак такого номеру будинку не існує.
Це не існуюча адреса.
So it's make
Ah, yeah.
Місцеві жителі змогли вказати нам на справжнє місце знаходження фірми через дорогу, але все, що ми там знайшли, це одну з кількох десятків поштових скриньок, але не офіс фірми. Очевидно, що фірма Піт – це підставна компанія, яка використовується для приховування особи власника. Аж раптом з'являється мешканець будинку.
Якщо ви хочете зв'язатися з компанією, вам доведеться залишити повідомлення в поштовій скриньці, яке буде переадресовано. Все, що є в управлінні будинку, це адреса електронної пошти компанії, але немає фізичної адреси.
У Німеччині компанія R, яка зазначена в накладній, базується в цьому бізнес-парку в Баварії. У телефонній розмові фірма заперечила свою причетність до вивезення відходів до Чехії. Куди ж слід відправляти лопаті турбін? Щороку в Німеччині накопичується близько 70 тисяч тонн уламків старих турбін вітряних електростанцій, замінених на більші та сучасніші версії. І, здається, виробники не надто замислюються над тим, де цей матеріал можна переробити. Не існує навіть переліку складових. Матеріал часто просто подрібнюють і спалюють. Але рішення є. Інститут досліджень деревини імені Фраунгофера створив пілотну установку, де лопаті розкладають на окремі компоненти, і кінцевий продукт може бути використаний як ізоляційний матеріал у будівництві. Очікується, що відповідну технологію незабаром зможуть застосувати в промисловості.
Oder auch als Verpackungsmaterial.
Зокрема, й для пакувального матеріалу.
Das ist hier ein Holzschaum, der ohne Klebstoff hergestellt worden ist, ein eigenes Patent aus dem Hause.
Ця деревинна піна виготовляється без клею і була запатентована нами.
Компанія «Новотех», що базується в містечку Ашерслебен, вже відомий гравець на ринку. Тут переробляють лопаті вітрових турбін у промислових масштабах за допомогою складного процесу, розробленого повністю на місці. Лише лопаті, які містять занадто багато токсичного клею, не переробляються. Старі лопаті перетворюють на міцні, стійкі до погодних умов дошки, які ідеально підходять для відкритих терас. Сучасні можливості переробки сміття дають привід для оптимізму і в чеській громаді Їржіков. Однак Барбара Шишкова не має коштів для утилізації небезпечних відходів без сторонньої допомоги. Вона сподівається, що німецькі та чеські природоохоронні органи знайдуть винних і притягнуть їх до відповідальності.